Наприкінці шістнадцятого століття в Італії народився стиль бароко, який у сімнадцятому столітті поширився в інших країнах Європи і Америки та проіснував до кінця вісімнадцятого століття. Мистецтво епохи бароко, зберігаючи визначальні гуманістичні засади доби Відродження, змінилося за змістом. Воно було започатковане у папському Римі і пов'язане з поширенням ідей контрреформації. Його видовищність і яскраві художні засоби, на противагу скромності протестантських церков, мали підкреслювати грандіозність і пишність католицької церкви. Мистецтво епохи бароко стало приділяти головну увагу пристрастям і відчуттям людини, поєднувати реальне та уявне. Почуттєвий характер цього мистецтва, у якому митець ігнорує розміри і норму, зображає контрасти, створюючи ілюзію реальності, справляє велике враження на глядача. Бароко від італійського барокко – примхливий, химерний стилістичний напрям у європейському мистецтві кінця шістнадцятого – середини вісімнадцятого століття, що характеризувався примхливістю форм і декоративною пишністю. Найвідомішими майстрами живопису епохи бароко вважаються голландець Рембрандт ван Рейн, фламандець Пітер Пауль Рубенс, іспанець Дієго Веласкес. Завдяки творчості письменника Мігеля Сервантеса доба бароко стала золотим століттям іспанської літератури.